Сьогоднішній ринок – це як покер. Хтось грає на емоціях, а хтось читає супротивника. У цьому відео ти отримаєш аналітику трьох пар. Чітко, по Smart Money, без шуму та шлак-індикаторів. Говоримо про потенційні точки входу і про те, що маркетмейкер насправді може готувати на цьому тижні. Сьогодні аналізуємо біткоін, ефір та євро. Все до долара. Три інструменти, які зараз у фокусі розумних грошей. Заварюємо чайок, хапаємо печенько і слухаємо. На денному графіку біткоїна ми бачимо класичну фазу розподілу ліквідності після сильного імпульсу. Ціна зависла під зоною попередніх максимумів, а ключова підтримка біля ста чотирнадцяти тисяч. Якщо маркетмейкер захоче обнулити трейдерів, які залетіли у флет, він або виб'є ліквідність зверху і рване вниз, або дасть ретест блоку попиту, перш ніж оновлювати хай. Мій фокус цього тижня – реакція на зону сто чотирнадцять. До тих пір тренд залишається bullish, але з натяком на маніпуляцію. На чотиригодинному графіку чітко видно, як маркетмейкер вичищає обидві сторони ринку. Хтось вже тричі купив на хаях, хтось продав після фейкового заниження. Поки структура зберігає високу волатильність і слабку направленість, усе, що відбувається, це набір позицій у флеті. Зараз одногодинний виглядає як маніпуляція вищим таймфреймом. Тут збираються стопи тих, хто запізнився на імпульс. сто сімнадцять, сто сімнадцять двісті – мій ключовий рівень для спостереження. Якщо тут буде реакція, це можливість для короткого скальпу з тейком до ста дев'ятнадцяти. Але будь-яке закриття нижче сто шістнадцять вісімсот може дати сигнал до аш чотири сценарію зі зламом вниз. Якщо глянути на біток у трьох розрізах, день, чотири години та година, ми бачимо стратегію акумуляції із потенціалом маніпуляції. Day one ще аптрend, але зона ліквідності вже порушена. аш чотири ціна флетить між сто чотирнадцять і сто двадцять два і зібрала стопи зверху. аш один спускається до ключової зони сто сімнадцять тисяч і буде вирішуватися доля тижня. Якщо побачимо реакцію знизу, можемо працювати в лонг по структурі. Якщо сто чотирнадцять тисяч проб'ється вниз, це вже реверс, і можна шукати шорт сценарій. Ефір у чистій імпульсній фазі. Наразі немає навіть натяку на злам тренду. Але пам'ятай, такі пампи маркетмейкери рідко залишає без маніпуляції. Якщо ціна дійде до зони чотириста п'ятдесят чотири двісті, чекаю вибух ліквідності, а потім або розворот, або глибоку корекцію. Ключова зона підтримки на тиждень три тисячі сімсот. Її пробій – перший ведмежий дзвіночок. На чотиригодинному таймфреймі ефір показує класичну структуру пампу. Свічки підтягуються одна за одною і зверху вже видно викид ліквідності. Якщо ціна зачепить зону три тисячі сімсот п'ятдесят і не проб'є, я чекаю відскоку до чотирьох тисяч. Але пробій цієї зони вниз – це вже сценарій на глибшу корекцію до зони інтересу у районі три тисячі шістсот. Smart Money зараз точно готує щось, лишилось вирахувати напрям. На одногодинному графіку ефір вже вибив хаї та починає рух вниз. Зараз головне дивитись на зону три тисячі сімсот вісімдесят – три тисячі вісімсот. Якщо її тримають, можемо ще раз протестувати три тисячі дев'ятсот двадцять. Але якщо проб'ють, чекаю спуск до три тисячі шістсот сімдесят, де реальні обсяги. Тут працює стара істина. Після маніпуляції завжди йде або новий памп, або обнулення. Ефіріум продовжує бути найчастішим памповим графіком тижня.
На Day один чіткий аптренд без зламу. На H чотири вибір: або розгін до чотирьох тисяч, або фейк і спуск до трьох тисяч шістсот. На H один ціна вже відреагувала шипом вниз після збору ліквідності. Ключовий рівень три тисячі сімсот вісімдесят — три тисячі вісімсот. Вище bullish, нижче початок пулбеку. Smart Money зараз тестує зону терпіння трейдера. І тут важливо бути не швидким, а точним.
Євро-долар на денці зараз виглядає як відкат, що перетворюється в розворот. Після вибиття хая ми отримали ведмежу свічку, яка пробиває базу останнього імпульсу. Якщо закриємося нижче один шістнадцять п'ятдесят, це вже B O S, і ціль руху буде в районі один п'ятнадцять один чотирнадцять сімдесят. В іншому випадку це може виявитись лише маніпуляцією, але поки все виглядає як контроль продавця. На H чотири євро чітко показує, хто зараз головний. Вибили хай, зламали структуру, і тепер ціна прямує до зони інтересу на один шістнадцять. Якщо буде ретест зони на один шістнадцять сімдесят п'ять до один сімнадцять, без пробою я в шорт. Якщо ж підуть хвиля нижче один шістнадцять і почнеться хвиля викупу, можливо, це буде розворот. Але поки що вся сила на боці продавця. На H один євро просто летить. Усе виглядає як агресивна фаза роздачі. Якщо не побачимо зупинки на один шістнадцять, то туди ціна і прямує. Вхід у лонг тільки після реакції. А поки тримай шорт ідеї в руках.
Євро-долар зараз показує перехід у нову фазу. На Day один ми побачили маніпуляції хаями та початок розвороту. На H чотири злам структурі, плюс об'ємна ведмежа свічка. Це є підтвердження роздачі. На H один агресивний злив без зупинки. Маркетмейкер виконує план на повну. Ключова зона, яку я тримаю в фокусі, один кома шістнадцять. Якщо тут з'явиться реакція, можливий контррух. Якщо ні, наступна підтримка вже можлива десь у середині пекла. Трейдинг – це не про магію індикаторів. Це про те, хто читає ринок, а хто читає Telegram-канали із сигналами. Якщо це відео допомогло тобі навести порядок і не влетіти в тупі угоди, тисни підписку, щоб не пропустити наступний розбір. А в коментарях напиши, яку пару додати в наступний випуск.